Абсолютно несподівано. От в ході цих всіх е, раундів переговорів в трикутнику Україна, США, Росія з'явився Китай, який, е, ну і раніше дуже натякав, що без нього миру не буде. Ми ж розуміємо, що путінський тріумф в Алясці був можливий тільки тому, що перед цим була його зустріч з Сі Цзіньпіном в Пекіні, де була узгоджена позиція, ну, скажімо, осі зла, агресора. І Китай каже, без мене Путін не зупиниться. Зовіть мене за стіл. Навіщо це потрібно Сі Цзіньпіну? Ну, по-перше, для того, що Китай хоче вже продемонструвати, що без нього ніякі глобальні процеси у світі неможливі. Амбіції Сі Цзіньпіна піднялися до того, що він хоче бути другим полюсом світу, без якого не вирішується жодне із важливих питань глобальної там економіки, політики і всього іншого. По-друге, у самого Сі Цзіньпіна зараз відбудеться непростий пленум Ц К Компартії Китаю, на який давно чекають, який давно відкладається всупереч там завіщанням Мао, і на якому можливий, підкреслюю, можливий демарш китайських еліт, які не задоволені тим, що всупереч негласній заповіді Мао про не більше двох термінів при владі голови К Н Р, Сі Цзіньпін залишається на третій раз і закручує гайки шляхом масових репресій еліт. Ці еліти бояться, держать, шепочуться і надіються на якісь зміни. В цій ситуації Сі Цзіньпін піднімає ставки і показує, що він другий полюс світу і, і не вам, черні партійної, е, проти мене плести якісь заговори. І тому Сі Цзіньпін раптом, ну, з моєї точки зору, ну, дуже несподівано, виходить із заявою про те, що з першого грудня Китай вводить ліцензування на експорт рідкоземельних металів. Фактично, ну тобто він що робить? Я продам рідкоземельні метали тим е, компаніям, які будуть узгоджувати з Китаєм, кому далі продавати готові чіпи. Фактично, це контроль за е, експортом рідкоземельних металів, який приводить до контролю над виробництвом чіпів у всьому світі. Розклад такий. По чіпам Тайвань п'ятдесят відсотків, Китай тридцять відсотків, трошки менше, Півні... Південна Корея дванадцять відсотків, США всього шість відсотків. Але це якщо говорити про всі чіпи, і ті, що управляють світлофорами, і ті, що управляють ракетами. А от якщо казати про чіпи, ну, скажімо, найсучасніші, ті, які управляють дійсно дуже складною, в першу чергу, військовою технікою, то у Тайваня шістдесят вісім відсотків, США дванадцять відсотків.
Але і ті, і ті рідкоземельні метали, це сімнадцять металів різних, отримують з Китаю. В основному, левина доля. І тому зупинка поставки цих металів фактично зупиняє виробництво надсучасних чіпів, а значить зупиняє розвиток військового комплексу Заходу, який є нашим союзником. Ну, щоб ми, наприклад, розуміли, про що мова, в літаку еф тридцять п'ять чотириста вісімнадцять кілограм рідкоземельних металів. Кілограм. Це дуже багато і дуже дорого. У американського підводного човна, скажімо, останнього класу, чотири з половиною тони, якщо точно, чотири тисячі шістсот кілограм рідкоземельних металів. Відповідно, так, такий виклик Китаю, ну, став шоком для всього світу. Трамп дуже різко відреагував на нього, сказав, що після цього нам нема про що говорити з Сі Цзіньпіном на запланованій зустрічі, там, яка мала відбутися в Азії. Пригрозив з першого листопада ввести стопроцентні підняття тарифів і продовжувати торговельну війну. Дивись, поки що немає однозначного відповіді, чому це зробив Китай. Я попробую, ну, сформулювати своє бачення. Справа в тому, що десь тижнів за два-три перед цим Bloomberg, це американське ділове видання номер один, опублікувало інсайт про те, що Китай пропонує Трампу закінчити торгову війну, повернутися до старих тарифів, а за це Китай зробить інвестиції в один трильйон доларів в американську економіку. У мене є версія про те, що Трамп, прочитавши цю пропозицію, сказав, менше трьох не погоджуюсь. Ну і Китаю передали в американській манері, без зайвих реверансів, а тим більше без дев'ятикратного падіння на коліна перед імператором, Тау-Кау називається, і повзання перед ним, передали цю відповідь. Ну і імператор, напевно, ось так бурхливо зреагував, тим більше, що це йому вигідно перед внутріпартійними там пленумами проти його внутріпартійної опозиції. Версія про те, що таким чином він захищає Росію, ну, я не розглядаю, бо, в принципі, Китаю вигідно все, що відбувається, без жодного юаня, без жодного вбитого солдата, він фактично видоїв Росію по, по саме нікуди. Фактично Росія стоїть на грані уже не, не тільки економічного, це вже факт, колоніального статусу щодо Китаю, але вже на грані політичного маріонеткової залежності. І от в цей момент, коли нібито Трамп під загрозою томагавків, я би сказав, гібридною війною можливості застосування томагавків, класно американці навчилися, да?
У росіян.
Погрожують. Да. Ми введемо томагавків, якщо ви не пристанете на достатньо реалістичний план закінчення війни. І тут на сцену виходить Китай і каже: стоп, минуточку, без нас ніяк. І це для нас робить нові виклики, на які поки що українська дипломатія від першої особи до нашого посла в Китаї не має відповіді, вірніше посольства, не має відповіді. Ми маємо на сьогоднішній день, Борислав, тільки одну новину. Сьогодні президент Зеленський прибуває з надзвичайним візитом в США.
О, от про це, давай про це і поговоримо.
Нагадаю, що ти правий, уже двічі він поговорив з Трампом по телефону.
От давай про це і поговоримо. Дивись, давай про це і поговоримо, тому що, ну, дійсно, було дві розмови, що мало поговорили, ну, дві розмови в телефоні, давай відверто, не так багато в світі людей, які спілкуються, я маю саме на увазі з керівників країн, двічі за там два дня, тут навіть за два дня, не за тиждень, і тут він летить.
Да.
А, при тому він повідомив, що летить позапланово, негайно, треба щось говорити. При тому, що там, там наша делегація. Ні, саме Зеленський. Скажи, будь ласка, яка причина такої зустрічі? Е, і що, ну, є невідкладною, невід'ємною, я би сказав, складовою е, цією розмовою? Якраз томагавки, чи розмови про цей план, чи якісь домовленості? Чому запитую? Тому що, дивись, Путін точно розуміє, як би не закінчилась війна, але якщо томагавки потраплять в Україну, вони залишаться навіть після того, як закінчиться гаряча фаза. І для нього це трагедія, тому що томагавки, ну, мало того, що вони дуже розпіарені, це сто відсотків іміджевий програш для нього, сто відсотків. Тому якраз недопуск томагавків в Україну, це сьогодні, мабуть, для нього буде найважливіше. Хоча, відверто, я не дуже вірю взагалі, що їх дадуть. Ну, тому що є багато причин, одна з них найголовніша, а чого їх запускати. І це окрема історія. Хоча вчора випадково, це взагалі був треш, американці презентували нову мобільну, мобіль, не стаціонарну, а в перший раз мобільну станцію для запуску томагавків. З одного боксу запускається одночасно чотири ракети. І, знаєш, як, як казав колись ем, російський один е, журналіст, совпадіння? Не думаю. І от тут якраз все дуже цікаво. Скажи, будь ласка, оце, ця поїздка до Штатів, через що головна причина?
Ну, наскільки я розумію, обидва телефонних дзвінка були прив'язані до теми томагавків. І Сполучені Штати Америки, або точніше, президент Сполучених Штатів Трамп, в образах на Путіна, який фактично обдурив і використав його в Алясці. Ну, чоловіку і дорожку, прости господи, пропустили, і літаки якісь там сверхсекретні над головою літали. І,
Юр, вибач, а може він іншу дорожку очікував? Ну просто там.
е, ти знаєш, він там був е, тріумфатором. Якого б кольору не була та доріжка, і фактично він прилетів е, в Аляску як переможець своїм планом і не поступився ні йотою. Він просто обдурив Трампа тим, що допустить його до російських покладів рідкоземельних металів, до спільного облаштування північно-морського проходу, а нагадаю, це на тридцять відсотків коротший шлях, ніж традиційний, із, ну, яким користується весь світ через Суецький канал і так далі. Тобто він йому напропонував плюшок, але взамін фактично отримав капітуляцію України. Це, власне, те, чого він і хотів. Він хотів бути рівним Трампу і вирішувати з ним долю світу притаманний йому гопницькій манері, до якої Трамп не був готовий. Він звик до того, що його зустрічають, як зустрічали в Саудовська Аравія чи там Емірати, які дарують йому золоті літаки, трильйони інвестицій, розказують про те, який він розумний, величний і, і рахується з першістю Америки. А тут вийшло, що попри звичні традиційні розмови, його просто використали, банально використали. І це бачив весь світ. І що немаловажно, весь американський електорат. І тому Трамп ображений. І розроблена, але ще не поставлена фактично на озброєння оця мобільна платформа томагавків, про які ти говориш, ну дуже логічно могла би бути випробувана в українських бойових реаліях. Ну, принаймні така демонстрація завдяки заявам і навіть завдяки телефонним переговорам, отаким частим екстраординарним переговорам Трампа і Зеленського, відбулася. Тепер весь світ, і в першу чергу Кремль, розуміє, що це серйозна загроза. Да, можна це називати гібридною війною, якої Трамп скопіював у Путіна. Але можна і всерйоз поставитися до почуттів ображеного, самолюбивого лідера світу. Ну ми ж бачимо, що людина надзвичайно самолюбива і не може пережити, що хтось, ну, фактично принизив його на його ж землі, на його території, за його запрошенням. Відповідно, не можна виключати, що він дасть е, здачі.
І ну, не дарма оці телефонні розмови були не дуже довгі по часу. Бо, в принципі, вони задумувалися просто як виток інформації, що ми ось-ось передамо Україні томагавки. А потім в Польщі показують маленьке відео, в якому оце нібито і є платформа запусків томагавків. А ось е, тут розрахунки, скільки томагавків є в Америці, а скільки можна було би передати. Да, це все дуже серйозна ескалація, але це і дуже серйозний примус. Да, Медведєв там щось підгавкує, да, всі ці навколо путінські діячі розказують, що одною лівою позбиваємо. Але ми ж розуміємо, що якщо томагавк влучить хоча б, е, там, я не знаю, в завод по, по виробництву шахедів, а другий прилетить в новоросійський порт енергетичний, Росія взвиє. І кращого методу примусити Путіна до визнання реалій, визнання того, що він не єдиний мачо на цій планеті, немає. В принципі, давним-давно ми всі очікували саме таких дій Америки по захисту вільного світу і України як її передового рубежу. Ми всі давним-давно, ще з початку війни, мріяли саме про такий наступальний характер американської е, політики. Тому, з моєї точки зору, ну, для нас це добрі знаки, це може примусити Путіна до е, столу переговорів. І от дивись, сьогодні відбувається, я думаю, що візит Зеленського в Вашингтон – це також продовження цього інформаційного тиску на Путіна. Це інформаційний тиск, ще не воєнний. Бо це не томагавки, а розмови про томагавки. І от відкриваємо,
Але їх вистачає, повір, для того, щоб давити, тиснути, їх дуже добре вистачає.
напевно, але треба не забувати, що Путін вміє тільки підвищувати ставки. Це також треба пам'ятати в голові. Наші, а наші, ну дивись, сьогодні в Нью-Йорк Таймс, улюбленій газеті Трампа, виходить перше інтерв'ю, пост, вибач, пост, виходить перше інтерв'ю українського посла Стефанишиної.
Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост.
І я, чесно кажучи, двічі перечитував і трошки здивований. Цитую про принципи українського підходу. Перший принцип в тому, що метою є справедливий мир. Окей. Друге. Ми говоримо про припинення війни, а не про те, щоб Україна продовжила боротьбу. Не окей. І висновок її. Це величезна різниця. Мені здається, це а, неправильним. Бо в момент, коли йде ескалація тиску погрозою застосування передової американської ракетної зброї, говорити про те, що е, ми хочемо, щоб Україна е, Ми хочемо припинити війну, а не продовжувати боротьбу. Ну, мені здається, це от закінчення цього речення абсолютно неадекватне. Да, ми хочемо миру, справедливого. Причому справедливість має бути оцінена жертвою агресії, а не агресором. Да, ми хочемо припинення війни, бо це дає нам можливість перезавантажити політичну систему і краще підготуватися до незакінченої загрози з сторони Російської Федерації. Але говорити про те, що а не щоб Україна продовжила боротьбу, ні, ми її будемо продовжувати. Можливо, не в воєнний спосіб, можливо, в економічний, соціальний, політичний, дипломатичний, культурний, який завгодно, але говорити взагалі оце словосполучення припинення, не продовжувати боротьбу, з моєї точки зору, неприпустима помилка. Це показує якусь невпевненість в своїх силах. А ми навпаки маємо казати, що Путіна нема жодного шансу виграти цю війну в військовий спосіб. Крім успіхів перших днів війни через непідготовку до неї з боку України, він, в принципі, не досяг нічого. Бо, напевно, дев'яносто відсотків окупованих, тимчасово окупованих територій – це результат незахищеного українського півдня. Весь лівий берег Херсонської і Запорізької області він захопив за лічені дні після вторгнення, до якого ніхто не готувався. Оце єдина наша проблема. Все решта, Збройні сили України, волонтери і весь український народ змогли своїми грудьми зупинити цю навалу і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році Путін не досяг нічого і не досягне нічого. Ось що має говорити наше посольство. І тому ми за припинення війни, бо вона не має жодного сенсу для Росії і дуже дорого коштує для України. Але ми продовжимо цю боротьбу. Казати, що це велика різниця між боротьбою і припиненням, ну це означає, ну, прикрите визнання результатів окупації. Мені, ну, дуже не сподобався такий анонс. Тим не менше, я би хотів побажати успіху українській делегації на переговорах з Трампом, щоби, можливо, я навіть не виключаю, що сьогодні буде анонсований спільний план припинення війни між Америкою і Україною. Якщо це буде не сьогодні, то, можливо, буде пізніше, але саме про нього буде йтися сьогодні. І тому, звичайно, я бажаю успіхів. Єдине, за кого я переживаю сильно, це за екіпаж президентського літака, бо два дні назад прем'єр-міністр по сумісництву, вірніше, стюардеса Єрмака по сумісництву прем'єр-міністра знову взяла на борт Єрмака і погнала на цьому літаку в Америку. Тепер цей літак знову вернувся і тепер привіз президента в Америку. Ну, Екіпаж, звичайно, мої співчуття. А президенту моя підтримка, бо сьогодні те, що він має разом з Трампом домовитися, це спільна позиція фактично України, США і Є С проти е, ілюзій Путіна, якого негласно, але підтримує Китай. Ось диспозиція на сьогоднішній день.